Дайте, будь ласка, тих по червоних сто блоків.
А, гроші? Що під церквою просили? Ай. До Польщі?
Та десь, для себе, собі. А ви звідки знаєте?
Тебе на лобі написано. Тільки то хлопці. Контрабанду прикрили. Митниця стоїть. Ніхто нічого не везе. Куди ви їдете?
Та що ти то стару слухаєш? Стару мудра знає, митник за жопі буде розказувати, що це на митниці робить.
Лукач, здорово!
А ти собі смійся, смійся. А я ж буду сміятися, <laughs> коли то все ти провезеш через когтя. <laughs> Ви що, взагалі не в курсі? Ні? Трудом з трудом? Там на границі є такий митник. Має такий довгий ніготь на пальці. Люди через то назвали його коготь. Він тим своїм нігтем за кілометр відчуває контрабанду. Тако підійде до вушка. І